Слава Ісусу Христу! Друзі, у цьому відео розповім, що потрібно робити із підмерзлими посівами зернових культур і назву топ три найкращих антистресанта для озимої пшениці, які найкраще допоможуть їй подолати отакий от холодовий стрес. У цьому році в багатьох регіонах України ми маємо таку е, картину, що е, пшениця та інші зернові культури, і не тільки зернові, е, підмерзли. Причому найбільше підмерзань було на тих полях, де рядки розташовувалися уздовж домінуючих вітрів, холодних вітрів. Якщо рядок був поперек, то поперек вітру, то там підмерзання було незначним. І так само незначним, якщо ви побачите по периметру полів, де був, де були обсіви, де перехресним способом посіяна пшениця, то там теж ніякого підмерзання не було, або воно було зовсім незначним. Тобто, де був холодний вітер, де поля не були захищені лісосмугами від вітру, де від балок тягнув цей мороз вітром, то по-різному пошкоджені поля. Ну, також це від сорту залежить. Є сорта, які абсолютно не пошкоджувалися приморозками, є які частково пошкоджувалися, є які сильно пошкоджувалися. Е, теж по-різному буває, на одному полі бачимо однакову картину, або все зелене, або все жовте стоїть. На цьому полі то тут таке е, різнобой е, ми бачимо, де вдув вітер, де яка ложбина була, то там підмерзло. І от е, зараз, коли люди всі дзвонять і кажуть, пересівати, не пересівати, виживе чи не виживе, наскільки скине врожайність, то зараз е, пару слів хочу про це сказати. Якщо ми подивимося, от в самому такому місці беру, де найбільше пошкодилася вона е, на цьому полі, то нічого критичного, я вам скажу, друзі, немає. Так пошкоджена листова поверхня, так вона підмерзла. Е, ну, звичайно, це не, не саме таке гірше поле, яке є. Е, ну, зараз, може, десь знайду місце, де більше вона е, пошкоджена, але е, максимум, те, що я зустрічав, це те, що лише листова поверхня е, підсохла, ну, скажімо так, знищилася листова поверхня. Але стеблова частина, і от всередині, ну, зараз мені незручно вам показати, ну там всередині колос живий. Якщо ми розріжемо будь-яку стеблину, будь-яку вздовж отак розріжемо стеблину, ми там побачимо живий колос, там нема ніякого відмирання. Інколи на окремих, дуже на окремих рослинах таке трапляється Що колос вроді б то живий, а підмерзло під колосом оця частина стебла, то, звичайно, те стебло загине. Але таких стебел дуже-дуже незначна кількість. Переважна більшість посівів, а я вже за ці кілька днів об'їхав пів Харківської області, по три, чотири, п'ять навіть господарств в день об'їжджаю, люди всі переживають, що робити. І я скажу, друзі, ніде прямо такої катастрофи, що от взагалі сказати, загине пшениця, я не зустрічав. Тепер запитують люди, а все одно ж тут буде сильне зниження врожайності на таких от ділянках поля. Так це чи ні? Я скажу, не факт, що воно буде тут зниження, тому що в окремих випадках тут навіть урожайність може і підвищуватися. Тому що коли рослина перебуває в стресі, я так по-простому хочу пояснити, щоб подолати цей стрес, рослина викидає певні речовини, фітогормони, амінокислоти, щоб вийти з цього стресу. І тут уже залежить від е, ряду супутніх умов, наявності вологи, температури, е, стану росту і розвитку самої рослини. Але бувають такі випадки, і вони не рідкісні випадки, коли, виходячи із стресу, рослина е, дає більшу врожайність, ніж та рослина, яка в стресі не була. Тобто зараз здається, що оці от жовті е, частини поля, вони скинуть врожайність, але якщо будуть сприятливі умови, то навпаки на цих от частинах урожайність може навіть бути більшою, ніж там, де не було цього стреса. Це таке буває. Або, принаймні, такі погодні умови вже повторювалися. Якщо я не помиляюсь, в період з вісімнадцятого по двадцятий рік теж були такі е, підмерзання в, так, в такий же ж приблизно період, і поля приблизно такий же ж е, стан мали. І от два поля. Одне повністю вимерзло, скажімо так, інше не вимерзло. Я теж думав, що о, там, де вимерзло, урожайності не буде. Нічого подібного. Воно очухалося, вийшло, і урожайність була однакова, що там, е, де підмерзло, що там, де не підмерзло. Тому, друзі, тут залежить від е, трьох основних антистресанта, наскільки швидко рослина вийде із такого е, стресу. Перший, самий головний, самий дієвий антистресант – це дощ. От якщо буде дощ в цей от період, рослина дуже швидко подолає отакий от стрес. Елементарно вона з нього вийде. Другий антистресант – це тепло, температура. Буде достатня температура, теж температура сприятиме, що швидко рослина буде виходити із цього стресу. Ну і третій важливий антистресант – це час. Треба просто почекати, не поспішати. І ми от приїхали тут із агрономами, з керівниками там господарств, вони там стоять, я їх там трошки заспокоював. Вони кажуть, от, мабуть, пересівати. Да ну яке пересівати?
Почекати тиждень, максимум через два тижні всі забудуть, що були заморозки. Якщо б заморозки були у фазі прапорцевого листка або початку колосіння, як в минулому році, от це була б проблема. Там уже сильне зменшення врожайності. Зараз, коли це тільки початок або середина виходу в трубку, це не настільки критично. Рослина вийде із цього стресу і все буде нормально. Просто дати їй час почекати. Саме гірше, що можемо ми зробити в цей період, це вносити необосновано засоби захисту рослин, не враховуючи температуру, не враховуючи діючі речовини і не враховуючи стан таких е, рослин. Я рекомендую почекати відростання нового листя, а тоді вже продовжувати вносити фунгіциди, е, там, амінокислоти чи е, хто не вніс гербіциди, але пізніше, не зараз. Рослина в одному стресі, а ви ще накладете ще інший стрес. Таке не можна робити. От ми бачимо зараз верхнє листя, воно підмерзле, воно е, загинуло. Але там уже починає з'являтися новий листок. На окремих рослинах, де з'являється новий листок, він зелений, неушкоджений. І от коли вже масово з'явиться хоча б один зелений листок, тоді вже можна застосовувати різні засоби захисту рослин. Тому що їх потрібно, щоб зелена листова поверхня засвоїла. Ну це не саме критичне поле з усіх, що я бачив. Бувало таке, що поля, що повністю рижі стоять. То кажу, почекайте буквально тиждень-півтора, коли з'явиться один листок, два листка. Ну це фактично там уже буде передпрапорцевий листок з'явиться. І тоді можна продовжувати вносити засоби захисту рослин. Інакше можна ще більше усугубити ситуацію. Ну і стосовно все ж таки, я вам сказав три основних антистресанта, але це, звичайно ж, вони не залежать від нас з вами, від людей. Але якщо говорити все ж таки, чим ми можемо допомогти, то вірте ви чи не вірте, прихильник ви чи не прихильник, але я проводив дослідження протягом багатьох років, і я зрозумів, що одним із найкращих таких антистресантів штучних, які ми можемо внести, мабуть, який на четвертому місці, це амінокислоти. Амінокислоти. Е, я принаймні з, із тих, що я випробовував, в двох знаю виробників амінокислот, які мають два препарати, але я їх не буду називати, того що мені часто е, закидають, що я там рекламую когось, а когось ні. Тому я знаю, що певні амінокислоти, вони дуже легко виводять і дуже швидко виводять із таких холодових стресів, із гербіцидних стресів, з будь-яких хімічних стресів. Тому, якщо буде волога, достатня кількість опадів, то амінокислоти ем, ще вплинуть на підвищення врожайності. Якщо буде сухо, Е, ну, в сухі роки амінокислоти в основному на врожайність у нас не впливали в наших дослідженнях, але вони впливали на підвищення якості зерна. Тому те, що я рекомендую зазвичай на таких от полях, це почекати появу першого листка і вносити амінокислоти разом із іншими препаратами, які необхідні. Тому що в місцях пошкодження листової поверхні будуть заселятися хвороби. Тому внесення фунгіцидів на таких от полях буде необхідне, але теж таки дещо пізніше. Отже, висновок такий, друзі, не панікуйте, все буде добре. Пройде якийсь час, буде дощ, дуже швидко все відновиться, все буде е, чудово. Не буде доща, ну, ситуація буде погірша, частина е, рослин випаде, але все одно більша частина виживе і все одно вона е, дасть врожай. Наскільки він буде нижчим чи не нижчим е, на от таких от ділянках, це залежить від дощу е, і від температури. Дякую за увагу і до нових зустрічей.